У сучасному українському суспільстві відбуваються значні політичні та соціокультурні зміни. Вирішуються глобальні проблеми як внутрішньої, так і зовнішньої політики. Україна сьогодні репрезентована на світовому ринку як повноцінний, повноправний партнер світового співтовариства. Особливо велика увага на сьогоднішній день в подальшій розбудові українського суспільства належить молоді. Якою буде молодь сьогодні? Які цінності будуть становити ядро її свідомості, якою буде її політична культура, таким буде і майбутнє нашої держави. Саме тому надзвичайно важливим на сьогоднішній день є вивчення політології як науки та навчальної дисципліни. Чому? Тому що політологія – це та наука, яка відображає політичне життя суспільства. І саме з тисяча дев'ятсот дев'яностого року політологія почала впроваджуватися у закладах вищої освіти на території України як обов'язкова дисципліна. Озброюючи людину системою знань про політичне явища, а також методології її аналізу, політологія допомагає молоді правильно виробляти, вірніше, правильну позицію і формувати способи впливу на політику. Політологічні знаття, знання сьогоднішній молоді дають можливість адекватно усвідомити логіку політичного процесу, політичні інтереси різних соціальних суб'єктів, своєчасно виробляти і ефективно реалізовувати відповідні політичні рішення. Саме з цією метою для удосконалення процесу навчання я випустила власний підручник «Курс політології в схемах», який допоможе більш детально опрацювати даний матеріал. З огляду на що громадянська освіта, політична соціалізація – це засвоєння зрозумілих і простих правил, знати яких і дотримуватися кожен має інший. І в основі цього процесу лежить включення молоді в політичне життя суспільства. Політична культура, високий рівень політичної свідомості є запорукою нашої майбутньої перемоги і запорукою утвердження України як самостійної і незалежної держави в очах світової громадськості. Тому запрошую вас на свій курс «Політологія», який читаю я, кандидат історичних наук, доцент Луцького інституту розвитку людини Університету Україна Олена Бундак. Дякую.